Готовність комунальних екстрених служб міста до повного блекауту. Алгоритм дій на випадок найгіршого сценарію обговорювали на комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Буквально сто відсотків всі члени комісії з'явились на засідання, бо всі розуміємо, що живемо ми в нелегкий час в країні, де війна. Сьогодні питання, яке розглядалося, це е, затверджувався алгоритм дій наших комунальних підприємств і тепловодопостачання, і Прилуки житлобуд, і комфортних послуг у разі якоїсь надзвичайної ситуації. Надзвичайна ситуація, ми розуміємо, це, звичайно, війна.
Концентрували увагу на забезпеченні прилучан водою як питною, так і технічною. Прорахували кількість транспорту, що має підвозити воду у мікрорайони. Аби тримати ситуацію під контролем, обговорили питання придбання додаткових потужних генераторів для комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
На сьогодні обговорили всі питання і водо, водозабезпечення, і водовідведення, і як буде подаватися тепло. Протоколом прописано, і найближчим часом кожен з керівників підприємств буде ознайомити прилучан з алгоритмом дій, бо цю інформацію треба донести до кожного прилучанина.
На наступному тижні алгоритми дій при надзвичайній ситуації будуть затверджені та оприлюднені на сайтах міської ради, теле та телеграм-каналах.